Румунія офіційно увійшла до числа найбільших світових центрів розваг із запуском концепції DraculaLand. Це приватний проект вартістю понад один мільярд євро, який має стати найбільшою на континенті інтегрованою інфраструктурою розваг, роздрібної торговлі, технологій та гостинності. Draculaland – це амбітний проект, створений на території площею сто шістдесят гектарів, лише за двадцять хвилин від Бухареста. Він об'єднує в собі рітейл, технології, туризм та культуру. Комплекс включатиме тематичний парк із більш ніж сорока атракціонами, багатофункціональну арену, аутлет, готелі, аквапарк та гоночну трасу. Очікується, що Draculaland створить понад п'ять тисяч робочих місць і залучатиме близько трьох мільйонів відвідувачів щороку, забезпечивши при цьому економічний ефект у розмірі п'ять мільярдів євро у найближче десятиліття. Проект має на меті перетворити Румунію на культурну та туристичну точку тяжіння на світовій карті. Чому ж ця новина так важлива і для нас? По-перше, туристичний потік буде зростатиме щороку в рази. Draculaland стане новим магнітом для країни, що привозитиме мільйони туристів щороку. Автоматично це спричинить посилення попити на готелі біля аеропорту. А ми ж з вами пам'ятаємо, що Wyndham Garden е, знаходиться всього у ста п'ятдесяти метрах від входу до терміналу. По-третє, це зростання вартості нерухомості. Такі проекти зазвичай піднімають вартість всього регіону і нерухомості, особливо у стратегічних локаціях, таких як аеропорт.